Так, доброго дня всім. В зв'язку з тим, що Роман Володимирович відсутній, доручив мені як заступнику провести сьогоднішнє засідання комісії. Тому питання, чи всім розданий порядок денний?
Так.
Є, так? Да, дякую. Тоді хто за те, щоб ми затвердили порядок денний, в якому в нас 6 питань з різним? Хто за? Так, дякую. Перше питання про клопотання комунального підприємства Волинський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Волинської обласної ради щодо преміювання керівника. Інформує Інна Володимирівна. Будь ласка.
Я, якщо дозволите, нагадаю всім членам комісії, що 18 липня 2024 року були прийняті висновки нашої майнової комісії про те, що премія керівникам підприємств встановлюється цією постійною комісією щодо питань використання майна. В зв'язку з цим було звернення від комунального підприємства «Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф» щодо преміювання керівника в розмірі трьох посадових окладів. Також надані дані щодо фінансово-господарської діяльності підприємства, тому пропонується проект висновків щодо преміювання, надання керівнику цього підприємства премії, встановлення премії в розмірі трьох посадових окладів в межах фонду оплати праці.
Якщо немає ніяких запитань, можу ставити на голосування? Дякую. Хто за те, щоб прийняти дане рішення, прошу голосувати. Хто за?
Дякую, одноголосно.
Дякую. Друге питання аналогічне про клопотання комунального підприємства Волинська обласна клінічна лікарня Волинської обласної ради щодо преміювання керівника. Інформує Савін Інна Володимирівна. Будь ласка.
Знову ж було клопотання заступника директора з економічних питань цього підприємства з наданням даних щодо фінансово-господарської діяльності підприємства за третій квартал цього року, відповідно до яких пропонується встановити керівнику Волинської обласної клінічної лікарні Дударю премію за третій квартал 24 року в розмірі трьох посадових окладів в межах фонду оплати праці.
Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за?
Проти, утримався. Інна Володимирівна, скажіть, будь ласка, бо я не бачу результату.
Одноголосно. Одноголосно, дякую.
Одноголосно. Шановні колеги, нам зараз необхідно фіксувати наслідки голосування.
Так, дякую. Юрій Петрович, добрий день. Наш не екологічна комісія. Дякую.
Я просто вам наголошую організаційні питання, які маєте дотримувати.
Дякую.
Bubble tea.
Третє питання. Про клопотання комунального підприємства Волинське обласне територіальне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства Волинської обласної ради щодо преміювання керівника. Інформує Інна Володимирівна Сабін. Прошу.
Знову ж є клопотання заступника генерального директора з фінансово-економічних питань з наданням даних інформації щодо фінансово-господарської діяльності підприємства згідно наших висновків від 18 липня, і пропонується встановити Ірині Іванівні Горавській, директору цього комунального підприємства, за підсумками фінансово-господарської діяльності за третій квартал 2024 року премію в розмірі трьох посадових окладів в межах фонду оплати праці.
Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за?
Чотири одноголосно.
Проти? Утримався одноголосно, так?
Одноголосно, так.
Да, дякую. Наступне питання про четверте. Про клопотання комунального підприємства Волинський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики Волинської обласної ради щодо преміювання керівника. Інна Володимирівна, прошу.
Аналогічно надійшло клопотання від 20 вересня щодо преміювання Тетяни Самчук, керівника цього підприємства, за підсумками фінансово-господарської діяльності за третій квартал 2024 року цього підприємства пропонується преміювати в розмірі трьох посадових окладів в межах фонду оплати праці.
Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за?
Чотири за.
Чотири проти, утримався одноголосно.
Одноголосно, дякую.
Дякую. Наступне п'яте питання про клопотання комунального підприємства Волинська обласна лікарня «Поспіх», місто Ковель, Волинської обласної ради щодо преміювання керівника. Інна Володимирівна, прошу.
Клопотання ВО медичного директора Степаненко від 24 вересня, теж за результатами фінансово-господарської діяльності за третій квартал 2024 року пропонується преміювати Наталію Віслогузову за третій квартал 2024 року в розмірі трьох посадових окладів в межах фонду оплати праці.
Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за?
Чотири за.
Проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. І шосте питання різне. Чи є в когось якісь запитання, питання? Юрій Петрович.
У мене немає.
Дякую. Немає. Дякую тоді за роботу комісії. До зустрічі. Дякую тоді.
До побачення.
До побачення.